На території пляжу «Дельфін» відхопили черговий шматок. Окрім того, тут відкрився новий нічний клуб. Одесити втомилися від свавілля ділків від пляжного бізнесу і корумпованих чиновників. Подробиці в сюжеті Костянтина Гречаного.
Перший з трьох пляжів «Дельфіну» втратив значний шматок своєї території. На двох інших орендарі давно вже встановили платні шезлонги. Відтепер вони є навіть на так званій шаланді. Більш того, з одного боку пляж огородили залізним парканом. Як завжди, кидається у вічі благоустрій орендованої території пляжу і тієї, що залишилася місту. Одесити продовжують обурюватися, проте міській владі і контролюючим органам байдуже.
На меня эти шезлонги чуть ли не, не на мне на голову их ставили. Меня это возмущает, если честно. Тут хочется нормально пойти отдохнуть, а все пляжи заняты.
Песок, солнце, вода еще, по-моему, никто не забирает, не должен забирать у людей.
Воздух, море и вода должны быть бесплатные. Сейчас теперь очень трудно найти место бесплатное, где ты можешь прийти с ребенком покупаться, чтобы было бесплатно, чисто, тепло.
Не хотелось бы вот это наблюдать. То есть, когда можно прийти лечь где угодно, это, конечно, лучше, чем навязывание вот услуг.
Нету доступа, вы, вы же видите, не подойти даже с коляской надо через все эти препоны перейти, чтобы попасть на, на нормальное место отдыха, во-первых. А во-вторых, вы посмотрите, там не было этой перегородки железной, вот. Видите? Все перегорожено, это, там его не было. Вот это буквально неделю назад вообще загородили, что пройти на ту сторону невозможно. То можно было на пирс зайти, это какой-то бардак полный.
Как считаете, кто виноват в захвате пляжей?
Руководство города. Кто, кто виноват? Кто дает разрешение? Руководство и дает разрешение.
Муніципальний пляж ще й посунули з боку схилів. Відтепер там діє бар-дискотека. Нагадаємо, місяць тому комісія міськради перевіряла «Дельфін». Тоді було зазначено, що будівельні роботи ведуться незаконно.
Мы вышли опять с рабочей группой. По факту возобновления строительства будем разбираться непосредственно, какой орган выдал разрешение, либо это полностью самовольное строительство. Сейчас вот будет нарядом милиции прекращена эта стройка. Ну, как бы будем принимать жесткие меры.
Втім, за добу будівництво було поновлено. І ось тепер ми бачимо новий пляжний клуб поруч із рестораном «Утьосов». І кому потрібна така влада і такі контролюючі органи, які не здатні забезпечити виконання своїх рішень? Костянтин Гречаний, В'ячеслав Лоштаба, телекомпанія «Круг».